Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску багато цікавих новин, зокрема анонси майбутніх поєдинків та яка вже черга вишикувалася до поясів Олександра Усика. А перш ніж ми продовжимо, хочу порекомендувати вам наш магазин три де картин на магнітах. Обирайте улюбленого боксера та замовляйте. Вже цієї неділі вранці вісімнадцятого травня, близько шостої ранку за Києвом, відбудеться поєдинок у першій середній вазі між Сергієм Богачуком та Майклом Фоксом. Але треба підготуватися завчасно, десь із п'ятої ранку. Трансляція, як завжди, буде в нашому телеграм-каналі. Також відбулося багато прес-конференцій, на яких було анонсовано багато крутих боїв. Але давайте по порядку. У легкій вазі нарешті теж є події. шістнадцятого серпня у Лас-Вегасі відбудеться реванш між чемпіоном дабл ю бі ей Джервонтою Танком Девісом та Ламонтом Роучем молодшим, повідомив Майк Коппінгер. А перед цим дванадцятого липня у Нью-Йорку за тиждень до бою Усика та Дюбуа очікується протистояння між чемпіоном дабл ю бі сі Шакуром Стівенсоном та Вільямом Сепедою. Сподіваюся, що завдяки Сепеді бій буде не таким велосипедним, як це вміє Шакур. У карді цього івенту будуть і інші цікаві події. У напівважкій вазі Девід Морел зустрінеться з Імамом Хатаєвим. У першій напівсередній вазі чемпіон дабл ю бі сі Альберто Пуелло дасть бій Субріелю Матіасу. А у співголовній події в рамках суперсередньої ваги в елімінаторі титулу дабл ю бі сі поб'ються Едгар Берланга проти Хамзи Шираза. Як заявив промоутер Френк Уоррен, бій Канело був конкурентним. Якби Скул викидав удари, то цілком міг би перемогти. Я дивився на все це і думав, а якщо Шираз поб'є Берлангу, тоді я повинен визнати, що у нього є шанс побити Канело. Щодо бою Шакура проти Сепеди, то Стівенсон заявив: зараз у моїй голові тільки дванадцяте липня. Так, я хочу битися з танком і говорив про це роками, але якщо я не пройду Сепеду, бою з танком не буде. Спершу він, і я прийшов робити справу. Я не недооцінюю Вільяма Сепеду. Він чекав цього моменту все життя. Я знав його ще коли мені було п'ятнадцять-шістнадцять років, і вже тоді він був сконцентрованим. Це його шанс, але я прийду, щоб розібратися з ним. Сепеда, у якого тимчасовий титул, відповів: це найбільший бій у моєму житті. Я хочу стати не просто мексиканською легендою, а легендою боксу. Цей бій для мене як фільм, як Тейлор проти Чавеса. Я хочу, щоб це була така ж епічна битва. Шакур каже, що буде стояти і битися, але згодом йому доведеться повернутися до своєї звичної манери. Ми готуємося до всього. Шакур на це відповів: я не зосереджений на одному стилі, я просто вийду і покажу найкращий виступ у своїй кар'єрі. дванадцятого липня Сепеда запам'ятає моє ім'я. Далі переходимо до поєдинків у надважкій вазі. двадцять четвертого травня на нас очікує бій двадцятирічного Мозеса Ітауми проти Майка Балагана, а Френк Уоррен заявляє, що може звести Ітауму з Баколе. Між іншим, поки Ring Magazine постить фото з залу, де Тайсон Ф'юрі хизується своєю формою, за титулами Усика вже ціла черга претендентів. Як ми знаємо, після перемоги Кабаєла над Джаном, Огіт завоював тимчасовий титул дабл ю бі сі, що дає йому право побитися з Усиком за повноцінний пояс. В той же час по лінії дабл ю бі о знаходиться Джозеф Паркер, який теж тримає тимчасовий титул та є претендентом. А по лінії дабл ю бі ей найближчим часом теж будуть зміни. сьомого червня Фабіо Вордлі зустрінеться із Джастісом Хуні, який розіграє титул світового чемпіона. Але схоже, що перш ніж переможець цього протистояння зустрінеться із переможцем бою Усик Дюбуа два, який пройде дев'ятнадцятого липня, в рівняння може вступити переможець бою Кубрат Пулєв проти Майкла Хантера, бій яких вже виставили на промоутерські торги до двадцять сьомого травня.
Незважаючи на все це, Усик заявляє про третій бій з Ф'юрі, але зважаючи на усі фактори, треба буде відмовлятися від поясів. Залишиться хіба що свіженький ай бі еф, який ще треба забрати у Дюбуа. Та дабл ю бі ей може затриматися трохи довше, поки переможці Вордлі Хуні та Пулєв Хантер битимуться між собою. дабл ю бі о перший на звільнення, Паркер і так довго чекає, а за ним і дабл ю бі сі. Хоча подивимося, що буде. Після Дюбуа в Усика все одно залишається один бій, і пояси так чи інакше розійдуться, а після чергового статусу абсолюта вже нічого буде доводити. Тим часом промоутер Едді Хірн заявив: «Я вважаю, Усик має талант від Бога, його віра надзвичайно сильна. Він перемагав на чужій території і саме ментально має величезну перевагу над суперниками. Навіть Ф'юрі, який славиться трештоком, поступився йому в психологічній грі. Тайсону важливо контролювати опонента, але з Усиком це не спрацювало. Якщо чесно, Усик щойно здобув дві найкращі перемоги у кар'єрі. Я вважаю, йому варто завершити кар'єру прямо зараз. Якщо він поб'є Паркера, що далі? Усик вже увійшов в історію, але якщо продовжити, є ризик поразки. І це буде сумно. Частина мене хоче, щоб він завершив на піку». Ентоні Джошуа в свою чергу заявляє, що готовий зустрітися з Ф'юрі, адже публіка і так довго чекає, хоча й не виключає поєдинку з Баколе, Кабайлом та Вайлдером. А щодо прогнозу на реванш Усик Дюбуа, то Ей Джей сказав: «Хочете, щоб я був чесним? Паркер більше заслуговує на цей бій зараз, ніж я». Ділліан Вайт, який вирішив про себе заявити, словесно наїхав на Ейджея. Джошуа справжній бовдур, постійно меле дурниці, ніби все в цьому світі крутиться лише навколо нього. Це типовий егоїстичний підхід. Коли ти готуєшся до бою, журналісти питають думку інших боксерів, і це нормально. А він весь час знову щось несе, дивакуватий якийсь. Також Вайт додав: це чудовий поєдинок, Дюбуа після першої поразки від Усика змінився, тоді як Усик роками залишається стабільним. І це божевілля. Дюбуа зараз дуже агресивний, можливо, надто. Це може зіграти проти нього, бо за природою він не такий. Подивимося, що з цього вийде. Усика не поб'єш тими гучними заявами про удар нижче поясу. Він з радянської школи старої закалки. Вони завжди в формі, завжди готові. Усик виграв той бій джебом, зупинив суперника джебом. Що в цьому неправильного? А в них пінг-понг. Одні кажуть, був удар нижче пояса, інші ні. Побачимо. І на завершення колишній абсолют Леннокс Льюїс заявив: Дюбуа вже був там, він знає, що робити. Він відправив Усика в нокдаун, у нього є сила. Це нелегке завдання, але він боєць, який може це зробити. Він пройшов шлях, набрався досвіду, став впевненішим. Йому потрібно зібрати хороші комбінації, бо Усик майстер, який реагує на кожен твій крок. Мені здалося, що суддя тоді дозволив Усику зробити паузу. Він дав йому перевагу у сумнівній ситуації. Дуже багато залежить від суддів. Ось чому потрібно ставити своїх суддів. Цей поєдинок – це все для Дюбуа. Він побачив уразливість Усика в першому бою. Не можна дати йому спокій, треба атакувати. Усик розумний боєць завжди має план. Якщо не спрацьовує один, має запасний. Це те, чого не вистачає багатьом. Але з віком сповільнюєшся. Ти ніколи не знаєш, який удар може все змінити. Потрібно вийти і зробити все для перемоги. Для Дюбуа все або нічого. Виходь у ринг і віддавай себе повністю. Якщо він б'є два удари, ти бий чотири. Стань тим, кого він ще не бачив. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!